Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас тридцять перше травня, останній день весни. Весна дві тисячі двадцять третього року. Важкувата вона, звичайно, була для всіх українців. Ну і особливо вона важкувата для киян. Травень, закінчується травень, останній день сьогодні і, слава Богу, сьогодні ми хоч змогли виспатися. Побачимо, який буде день, але надіємося, що все буде добре. Весна пролетіла, <laughs> ну, як, як і е, люба пора року, пролітає дуже швидко. Ще ніби недавно цвіли тюльпани, бузок, ну а вже е, буяють е, іриси, але теж вже відцвітають, і е, зараз півонія буяє. Так, от хочу показати вам, тут біля цього будинку насипали землю і, мабуть, привезли таку землю з такими от маками. Люблю такі маки, простячки, але вони такі гарні, особливо коли їх багато, коли вони ще з волошками, то це взагалі супер. Є такі двори, де дійсно підсипали землю, і тепер там дуже такі великі шикарні кущі маків. От. Але мак такі, знаєте, вони одноденки, можна сказати. Ну, хоча оцей сорт, він цвіте довго. А той, що в мене от насівається, то якось так раз-раз і все. Так, ну що хочу сказати. В травні я якось так не дуже часто з'являюся на Ютубі. Все проблеми, проблеми і проблеми. І морального, і фізичного, і матеріального плану. Ну, мабуть, як і в кожного зараз українця, та і у кожної людини. Свої проблеми, свої заботи, свої хлопоти. Ну, але ж потихеньку якісь там замовлення робимо. Давно вже вам не показувала покупок, тому що покупки якісь такі, знаєте, ем, ну, не такі вже об'ємні, невеликі, а десь так зайдеш в магазин, щось трішки купиш, тому що е, фінанси поють романси. Е, ви знаєте, чим далі, тим все частіше і частіше подумаю змінити роботу. Е, звичайно, моя робота мені дуже подобається. Я з людьми працюю, і ніби як і по спеціальності, і, ну, все-таки я, я люблю медицину, ну, хоча в такому от прояві, як я, да, комп'ютерне забезпечення поліклініки, це мені подобається. Але ж, ну, дівчата, <laughs> мінімальна зарплата. Це просто якийсь жах. Неможливо на неї вижити, тим більше, якщо В сім'ї працюю тільки одна я. Не знаю, як це довго буде тривати, продовжуватися, але, як то кажуть, терпіння моя, моє вже просто-просто десь там на, на ісході. Дивлюся потихеньку ваші відео ем, різного плану. Комусь пишу коментарі, комусь ні, вибачайте, але, але стараюся відео передивитися е, і все-таки, куди, якщо заходжу, то лайки обов'язково, обов'язково ставлю. Так, ну зараз перед ем, роботою, як завжди, зайду в А Т Б, подивлюся, що там я куплю. Е, зараз побачила, що А Т Б трішки зниж-, знизило ціни на американо з молоком. Раніше було двадцять дев'ять гривень, а це я заходила на цьому тижні, дивлюся, ого, двадцять чотири. Ну, це вже добре, тому що всі кав'ярні підняли ціни на каву, а тут А Т Б трішки ніби знизив. Так, починає цвісти оця садова троянда, дуже пахуча, але на ній мошки повно, і оцей шикарний кущ жасмину. Ну, подивіться, ну хіба це не <laughs> прелість? Класний, класний кущ, коли він цвіте. Ой, підходжу і нюхаю, дуже-дуже гарно. А от, знаєте, в парфумерії я якось не дуже люблю аромат жасмину. Хоча ж він теж, мабуть, різний, да, буває. Але кущ, ну, шикарний, шикарний. М-м-м. А, просто, просто супер, дівчата. Так, ви знаєте, зранку прохолодно. Я навіть зверху так надіваю джинсовочку таку, от, тому що я така трішки мерзлячка. Ну, а вдень, звичайно, жарко. Ну і про мошки, і про комарі. Дійсно, їх в цьому році дуже багато, особливо мошкари, та й комарів вистачає. Нічого ввечері не можна зробити на, на городі. Е, вдень якось то робота, то жарко, а виходиш ввечері, то вони просто тебе загризають. І мені здається, нічого, нічого не допомагає, ніякий засіб. Ну, хіба що на декілька там е, хвилин. На декілька хвилин. Ну, і це така загальна біда. Зараз у мене племінник е, лікується після поранення, тому вдома, е, ну, на Черкащині, і от він говорить, що, звичайно, потрібно дуже багато засобів від комарів хлопцям туди на передову, ну і, звичайно, просить По можливості всім здавати кров. Не вистачає кров нашим хлопцям, особливо коли дуже важкі поранення і велика втрата крові. Подивіться, як кущ так <laughs> цвіте, верхушка ще не цвіте, а низу, бачите, вже квіточки є. Але теж дуже багато-багато на ньому цієї мошки, тлі потрібно обробляти. Але нічого, коли він зацвіте, я вам постійно його показую, що він дуже гарний теж кущ. Так що от такі справи, дівчатка. Якщо щось буде цікаво в А Т Б, то я обов'язково вам із покупок, я маю на увазі, покажу. Ну, а якщо ні, то тоді вже всім гарного, тихого, спокійного, теплого літа, гарних вам відпусток. Ну і що ж, тримаємось, відволікаємося, і все в нас буде добре. Підтримуємо одна одну. Це зараз дуже-дуже важливо. До наступної зустрічі, здоров'я всім і хорошого настрою. Пока-пока.